Короче, їду додому, їду, нікого не трогаю, дивлюсь. На дорогі нутрія, обалдеть. Я б її, конечно, піймав, но мало ли, може в неї, може в неї сім'я тут. Чи може і піймати. Дивіться, нутрія. Обалдеть. Опа. Зараз подивимося, хто це у нас. Якщо самець, це заберу. Худий, капець, забираю. Обалдеть, дивіться. Піймав нутрію. Точно по божому промислу таке попалось мені. Дивіться, який красавець. Ви можете собі це представити? Я просто в шокі, самець. Обалдеть. Клас. Мої емоції просто зашкалюють. Просто серед дороги їхав і самця знайшов нутрія. Я думав, просто може самка, то я б відпустив, мало ли, може в неї десь дітлахи живуть. А це самець. Навірно, від когось втік. Чо б і не забрати? Він такий трошки худуватий, ну нічого, я його дома откормлю, посадю до дівочок, все буде в нього хорошо. Охренеть просто.